Привіт, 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 мене звати Гілля, я вас вітаю в проходженні плану Б неіснує. Ми зараз ось розглядаємо наших гілляток, тобто гілляча тактична асоціація. І я нагадую, я писав, хто хоче долучитися, пишіть в коментарях. Дивіться, в нас ось є новий новобранець потягусі. Але якщо хтось із них помирає, всяке буває, мене перманентна смерть включена, тоді наступний новобранець буде по списку, хто наступний прокоментував відео. Зрозуміло, поїхали. Що ми робимо? Кампанія, і ми починаємо розділ 2. О, дивись, скільки місій! До речі, от у того у нас ще новий новобранець. Так. Перше, як завжди, я зрозумів, сканування — це імба. Активувати. О, найса, дивись, скільки їх. Так. Тобто нам треба довести чуваків сюди, да? Отримайте якомога більше інформації. А, треба і сюди, і сюди довести. Тобто треба і туди, і туди піти. Блін, окей. Що ми робимо? Ми заходимо звідси. Більше ми ніяк не можемо зайти, тільки звідси. І валим відразу оцього пацана, да? А далі от того буде весело. Але всі ці чуваки вже будуть знати, що я тут всередині є, тому, блін, прийдеться воювати. Так, диви, в чому ідея? Ти відкриваєш двері. А в цей час... Потягусі отакого стоїть уже і вже криє. І диви, як тільки двері відкриваються, вжум, вона відразу уже може стріляти. Туп-туп-туп-туп-туп, і потягусі зайшла. Як вам така ідея, а? Тільки, я думаю, треба, щоб і оцей також відкривав. Того що, ну куди ж без тракториста, правильно? Відкрили двері. О, ти що, і потягусі всіх бачив, всіх вале. А Gravity Falls мені потрібен для прикриття отсюди, того що, якщо я відкрию двері, а там з краю хтось стоїть, мені треба, щоб Gravity Falls мене прикривав звідси. Як вам така ідея? І тепер диви. Вони пішли, пішли, пішли. Ага. Окей. Потягуся може одного прикрити. Дивіться, я можу ризикнути, я можу подумати, що оцей чувак, наприклад, отут того стоїть, а не тут того. І таким чином, якщо він тут того, тут пусто, тоді тут немає сенсу боятися. Отамого є сенс боятися. Давайте тоді ми потягусю відправимо от сюди. Да, і ти будеш цілитися от сюди. Отакого. Вони відкривають двері. І для потягусі є пострілюшки, якщо треба, да? От як отакого, отакого, да-да-да. Gravity Falls подивився сюди, нікого немає. І тепер треба, щоб Gravity Falls засек'юрив оці двері. Оце дуже важливо насправді. Тракторист Василько. Давайте так, тракторист Василько, оскільки ти в нас термінатор. Якщо звідси ніхто досі не виліз, їх проблеми, да? Я не знаю, я якось там бачу, ні? Чи нікого там не бачу? Проблема в тому, що я занадто близько, і тепер, якщо от того хтось стоїть, він мене відразу фігарить. Я тут нічого не зроблю.
Ні, мені це не подобається. Якщо я отакого кидаю сліпову, тобто диви, я пробую, відкриваю двері. Звісно, якщо він тут того, ну то що поробиш, я відразу отримую по моськи. Але якщо вони десь отут того стоять якимось чином, то отут може бути, наприклад, десь отут того за куточком, або тут я кидаю бомбу, воно вибухає, і я маю, по ідеї, зараз дуже швиденько бігти сюди. Прям швиденько бігти, прям летіти. Я іду, по ідеї, по ідеї, по ідеї. Ага, я маю зараз дивитися сюди. На всякий випадок. А тепер тут перемкнутися сюди. Закінчити розібратися, хто тут є. Отаким чином можемо зачистити оцю кімнату. Так, дуже добре. Потягусі зачекала той куточок. Потягусі, потягусі, ти чого не чекаєш цей куточок?
Що ти робиш?
Не можна підходити занадто близько до стіни, інакше автомат впирається в стіну, і він тоді не стріляє. Ось вони. Секрети та тактики. Скибидиш. О, оце воно, оце воно, оце воно. Відкриває двері, і тепер ти ідеш отакого. І потягусі з тобою. План готовий. Давайте дивитися, як воно буде. Якщо коротко, диви, що я вам показую. Ми заходимо, заходимо, пішли, постріляли, зайшли сюди. Отут дуже треба обережно, бачите, тут зачищаю обережно територію такого. Диви, просто клином отакого зайшли. Знову ж таки, зачищаємо навколо такого обійшлися. А в цей час диви, просто що робить? Гляньте на цього Gravity Falls, диви, що робить, диви, диви, диви. Пішов. Ага, там зачистив, там зачистив, сюди подивився, туди пішов. А цей раз потягусі там вже розібралася, вертається допомагати Gravity Falls, якщо там треба допомога, і на місці. Якось так. Ага, ви не зможете повторно пройти місію. Я знаю, знаю, дякую. Ага. Так, ось о наш фільм. Я тут постарався, тому, будь ласка, сильно помідорками не кидайтеся. Ладно, кидайтесь, кидайтесь, кидайтесь. Тоже мені, тоже мені.
In position. Execute. Area secured.
Holding.
Hostile. Area secured. Hostile. Throwing stun.
Втікти хотів. Диви, а вони розумні, вони реально тікають.
Clear.
On site.
Диви, що роблять просто ті гілляки ви мої! Нагадую, гілляча тактична асоціація. Угу. О, nice! Так, що ми маємо? Ой, біда, маємо, що маємо. Диви, травмовано на 50. Тракторист Василько, я не знаю, в нього, може, в нього тіло таке широке, що він всі пулі собою ловить, бо то, що він двері відкриває постійно. Коротше, горе, горе просто. Нова гвинтівка. Давайте знову ж таки ще раз спробуємо оцю, да? Nice. Я не знаю, кому йому дома, може оцьому чуку дасти. Додати в майбутньому на увазі. Диви, в мене є або маленький автомат, або сліпова. Давайте за сліпової підемо. Capture nation, так, захопіть якомога більше високоцінних цілей. Високоцінні цілі. Я захоплюю високоцінні цілі. А як їх захопити? Треба підійти і що зробити з ними? По голові їм дати чи що? Ну вони ось воно стоїть. Я не знаю. У мене перший раз така місія. Зовнішня точка огляду. А це внутрішня точка огляду чи що? Точка входу. Чекай. Чекай. Тобто я можу поставити своїх пацанів таким чином, щоб вони стріляли через вікна. Nice. Так, розвідку. О, тут буде хитро, тут два пацана ховаються. Блін. З іншого боку, я можу такого двері відкрити і отако пройти, і буде всім капець. Да, так і зробимо, так і зробимо. Але ось о, диви, теж біда, того що оце все прострілюється. Ага. І тут того є в нас два вороги. Відкривати буде цього разу, напевно, все-таки. Да, напевно, Gravity Falls, того що, ну, боляче. А з іншого боку, ну тут же ж тебе ніяк ніхто не троне, правильно.
Ну, правильно ж. Правильно.
Я дуже на це сподіваюся. Ту-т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 у. Оце буде просто пісня, диви. Потягуся зможе розібратися з оцими пацанами, які тут стоять. Як тільки вона з ними розбирається. Коли двері відкрилися, я хочу, ви одночасно пішли просто як термінатори сюди. Не сюди. Сюди. Угу. Отак мені подобається, оце непогано. І диви мій план. Я хочу тепер, щоб потягуся, коли вона закінчила зачищувати оцю кімнату, просто на всіх парах летіла. Летіла отуди до вікна іншого. І таким чином, тільки вона сюди підбігає, можна вже рухатися повільно. О! І тут уже можна отако заходити, диви, просто робити пиш-пиш-пиш. Цей вибиває з ноги двері. Сліпову сюди кидаєш. Як тобі такий план?
Пиш. І ви такі обидва сюди заходите. Ну, якось отако вийшло. Дивимося. І це глушак такий класний. Чу-чу-чу, блін, то й що? Ну, це по суті все. Далі вони просто будуть туди-сюди ходити, там кидати сліповими, ну там не можна дивитися. От такого якось. 42%. Де? Хто мене надамажив на 42%?
Хто мене надамажив?
Хто отримав дамаг? Хто? Звісно ж, тракторист Василько, хто ж іще? Потягусі скільки наловила, ви що, серйозно? Мало не від'їхав. Блін, мій новачок мало не від'їхав, ви що? Зате гніздо для кріплення, нижній ліхтар для блок 17 і граната. Nice! Що ми маємо? Диви. Ми вже знаємо, що таке світлошумова граната, вона офігенна. По-перше, радіус дуже крутий, по-друге, вона не дамаже. Якщо там цивільні є, кидаєш і пофіг. А от ударна граната, вона така. Пересування, обертання, точності атаки. Глушення, якщо чесно, реально цікавіше. Ні, світло-шумова. А далі ми відкриваємо нового персонажа. Ого! А чо такий маленький карта? А можна мені карту побільше, а то якось мало мені. 3 бомби. Та ну ви шо?
Та ну ви шо? Та ну ні.
16 ворогів і потягусь якось 38% хпшок, да? Ну і тракториста 65, далеко не втік. Блін, мені не подобається ця мапа, воно складною видається мені. Тим більше для лише трьох чуваків.
Ладно, що поробиш?
О, це було дуже довго. Але нічого, давайте дивитися, що в мене вийшло. Коротше, план такий. План вижити, але я його не обіцяю, того що тяжко. Отут, по ідеї, прострілюється вікно. Якось потихеньку заходим. Тримаю потягусі останній, того що хпшок мало неї. Так, проходимо, якось щось там, коротше, провалюємося, тихенько відкриваємо двері, тому що вони стікляні, а цей, до речі, має сам зачистити. Чесно, я не впевнений, що це буде. Щось буде, а що, я без поняття. Поїхали. Як ви пам'ятаєте, плану Б не існує. Ну, яке воно велике! До речі, ви дивіться, мене якось фіга заглючили, два пацана стоять в одному місці. Ну, то таке, то буває. Nice, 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 nice. Те, що треба. Ага, хорошо, йдемо. Оце небезпечний момент, оце небезпечний момент.
No!
Я не знаю, їх занадто дофіга там. А в мене ніфіга, їх дофіга, в мене ніфіга. Вийти з місії. Місія. Перезапустити розділ, перезапустити, да-да-да-да-да-да. Да-да-да. А хто казав, що буде легко? Легко не буде! А ось і наша гілляча тактична асоціація 2.0, того що, ну, дивіться, я розумію, що ви бачили попередні гіллята, то були пробні гіллята, ось справжні гіллята, диви. Я пройшов перші дві місії заново для того, щоб вам не затягувати час. І ось знову ж таки оця місія. Сканувати. О, найса. Так, диви, ось це вікно мені подобається. Це вікно просто всіх перестріляє нафіг. Окей, якось так, я не знаю. Єдине, що я взагалі не заходив в центральну кімнату, але в центральній кімнаті нікого немає, тому пробуємо і так роздивимося, що буде. Ой, капець просто. І так, кіно в студію. Оце, походу, тут того потягусі наловила пуль. Да. Але я був далеко, я був через вікно тут за укриттям, тому я зловив мало куль. Але все одно це було небезпечно. А цей, до речі, свалив чувак за двері, ну, за двері, за куток отой.
Contact! Area secured.
Диви на них. Сексі.
Moving.
Просто пістолетом з глушником пів-пів-пів-пів. Я не знаю, як оцих не зацепили гранатою. Що це за фігня була? Коротше, якісь оці вибухові гранати, вони до сраки.
Holding.
О, ти що?
Area secured.
Ну, це був останній ворог, тому що далі я просто ну, зробив, щоб гарно було, але загалом уже ніякого екшену не буде. Коротше, якось так, ми таки перемогли цю місію, і ми, якщо не помиляюся, отримали нового рекрута. Ну, і ще буде, ще буде, ще буде. Диви, який епічний. Тум, ту-ту-тум. А ти що? Я вирішив залишити такий кадр, мені здається, він, ну, дає смаку. Nice, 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 nice. Рейтинг А. Так, що ми маємо? Травмовано на 24 було 100. Коротше, під пофіг, потягуся майже вилікувалася. А і тракторист Василько повністю вилікувався. Ляпота! У мене наступний персонаж буде медик, але в мене ім'я немає для нього. Йо, може я себе додам? Може я себе додам, поки в мене немає більше інших варіантів. Тому що кажу, я записую це відео на вихідних. Тоді ще навіть ще не вийшла моя друга частина, це вже третя частина. Ну, коротше. А, ну, по-моєму, одне лице, диви, ну хіба не пісня. Тепер залишилось питання, що мені дати? О, оце моя зброя, зброя переможця. Гляньте, фіг на що і збоку бантик. Назад.
Nice, воно до бороди просто мої личить. О, диви на наш гілляток, то ти що? Ще дві місії, ще дві місії, якщо я доживу, звісно. HVT, да, добре піймати пацана оцього треба. Диви, тут є вікна файні, можна вікна заглядати. Ось один ховається пісюкак. Оце вікно фіг зна що, якщо чесно. Окей, так, мене все влаштовує, виконати. Так, ну не без приколів, але щось таке зробив для вас. Подивимося, подивимося. Поїхали.
Hostile! Area secured.
Ти бачив просто наскрізь цієї будівлі, тут пив-пив, headshot в голову, блін, тракторист що робить? Хорош, потягусі, хорош. А хто кидає гранату? Gravity Falls кидає. І я такий заходжу, на тобі, ти що, з P90? Ну, оце просто фігня якась повна. Стріляє йому в руку, що це за нанотехнології, чого він скрізь двері проходить? Просто teamplay. От ви розумієте, от коли є, таке, знаєте, ну от коли ти граєш своїми пацанами, то ти відчуваєш прям таку напругу за них. Промовчимо, що я вже втратив двічі команду свою, але таке, то таке. Gravity Falls спеціаліст по пістолетам і кулеметам. Nice, я можу... Димова граната, димову завісу блокує видимість усіх одиниць. Знаєте що? Я візьму. Я візьму. Да, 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 да. Да, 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 да. Да, і тепер остання місія цього другого розділу. По-перше, треба всіх пацанів передивитися, що у нас там є. Ось, диви, прокачуємо, потягусі, медик. Треба лікуватися більше. Так, нам це знадобиться, повірте мені. О, можна прокачати зброю. Так. Швидкість пострілів, ну таке. Пострілів за серію. Ага. І швидкість обертання. Так, обертання в мене більш-менш нормально. Давайте пострілів за серію, тому що у нього дамаг слабенький, а от ще додати, ну, по одному пострілу, по пульки одній це непогано. Так, Gravity Falls, ти хто у нас, ризикований чи ти непомітна? Ти як, хто ти в нас? Рівень 3, імунітет до оглушення шокової гранати, а також бачити крізь дим.
Це ж імба.
Якщо дам димову гранату, мене не будуть бачити, а Gravity Falls буде навалюватись крізь дими папараці в студію. Тракторист Василько, ти на 100. Точність. Точність, в принципі, буде непогано, навіть якщо це буде трішки точності, да?
Окей. А, супровід високоцінних цілей. Треба до нього підійти, взяти за ручку і вивести. Окей, будемо пробувати. Стоп, що? Зовнішня точка огляду. Ай. Це прикол такий чи що? Ні, ну це явно глюк. А, я ось в чому прикол. Тобто я, в принципі, не заходжу ззовні, я заходжу зсередини. Йопересете, це щось новеньке. Ага, от тепер зрозуміло, от тепер зрозуміло. О, зараз я вам покажу, що я намотив. Так, коротше, відразу, відразу, відразу до діла. Ох, капець. Сидиш годину, плануєш, щоб потім подивитися це в одну хвилинку.
Якщо пощастить.
Ой, тобто ми починаємо якимось чином з середини, але оцей тракторист Василько, він, бачите, він інфільтрований агент. Це наш Джеймс Бонд ось з пістолетом. І так, кіно від гілляки в студію.
Contact! Clear! In position. In position. Hostile! On site.
On site.
On site.
On site.
О, найса, найса, найса. Короче, блін, ти що, якось такого? Рейтинг А. Розділ завершено. Так, бал навичок, бал навичок, бал навичок, бал і дробаш. Який дробаш? По дальності оцей круче, у нього 6 метрів. Є, розділ 3 відкритий. Якщо хочете долучитися до цих термінаторів, пишіть коментарі і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!